В С Б У прокоментували факт затримання у Першотравенську Дніпропетровської області двох чоловіків, які здійснювали приховану фото і відеозйомку адміністративних будівель. Нагадаємо, їх помітили громадські активісти спільно з бійцями батальйону «Дніпро» під час патрулювання. При собі у затриманих знайшли спецтехніку, окуляри з вмонтованою відеокамерою, фотоапаратуру та ноутбук. Один чоловік представився журналістом російського телеканалу Ен Те Ве, пред'явив паспорт громадянина Білорусі, другий громадянин Росії, мешканець Луганщини. Журналістські посвідчення у чоловіків були відсутні. Порушено кримінальне провадження.
У іноземців, окрім двох фотокамер та ноутбука, було вилучено окуляри із змонтованою мініатюрною відеокамерою. Експертиза підтвердила, що вилучені окуляри є спеціальним технічним засобом негласного отримання інформації. Розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста п'ятдесят дев'ятої «Незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації» Кримінального кодексу України. Під час розслідування слідчими встановлено, що громадянин Білорусі вчинив контрабанду спецпристроїв. Вказані дії кваліфіковано за частиною першої статті двісті першої «Контрабанда».